Прогноз погоди підготовлений Погоднік.ЮА. Погода на тиждень з 25 листопада по 1 грудня. Попередній тиждень випробовував нас сильним вітром та різким похолоданням. Натомість прийдешній матиме стабільну погоду, яка супроводжуватиметься сильною хмарністю та локальними дощами зі снігом. Початок тижня обіцяє бути погожим та прохолодним. З четверга почнуться невеликі дощі місцями з мокрим снігом. Середньодобова температура цього тижня становитиме плюс 2, плюс 6. Вночі від мінімальних мінус 7 до максимальних плюс 3. Вітер поривами не турбуватиме, його швидкість коливатиметься від 2 до 5 метрів за секунду. На півдні у суботу та неділю вітер прискориться до 6 метрів за секунду. Внаслідок невеликих нічних та ранкових морозів окремі ділянки доріг можуть бути слизькими. Утвориться ожеледиця, тому варто бути особливо уважними та обережними. Водіям радимо звикати до менших швидкостей на дорогах. Цього тижня осінь передає своє правління зимі, тож яка погода буде в перехідний період, дізнаєтесь у прогнозі від Погодніка. Аби бути в курсі усіх погодних умов, Погоднік розробив безкоштовний мобільний додаток для Android-смартфонів. В ньому ви знайдете погодинний прогноз на 2 тижні. Тепер планувати свій час зручно і просто для будь-якої локації. Підтримайте український метеосервіс, завантажте Погоднік на свій телефон. Погода 25 листопада. Понеділок. На заході в понеділок очікується мінлива хмарність з сонячними проміжками. Температура повітря вночі від мінус 4 до мінус 1. Протягом дня у Львові, Ужгороді, Рівному, Тернополі, Хмельницькому, Івано-Франківську та Чернівцях плюс 2, плюс 7. Швидкість південного, південно-східного вітру від 2 до 5 метрів за секунду. У центральному регіоні тиждень розпочнеться сонячною погодою, подекуди небо вкриватимуть хмари. Вночі відчутні морози від мінус 7 до мінус 2. Вдень у Білій Церкві, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкаси від 0 до плюс 2. Вітер змінних напрямків, його швидкість не більше 3 метрів за секунду. Прогноз для Києва. В перший день тижня в столиці хмарно з проясненнями. Нічні мінус 4 протягом дня зміняться на плюс 2. Швидкість південного вітру не більше 1 метра за секунду. На півночі прогнозують хмарну погоду з проясненнями. З настанням ночі температура повітря опуститься до мінус 6, мінус 4. В денні години у Сумах, Охтирці, Конотопі, Житомирі та Чернігові від 0 до 2 градусів тепла. Вітер змінних напрямків не перевищуватиме 4 метрів за секунду. У південному регіоні в понеділок день радуватиме сонцем та температура повітря буде невисокою. В темну пору доби прохолодно від мінус 5 до мінус 2.
Денна температура повітря у Одесі, Херсоні, Вознесенську, Ізмаїлі та Миколаєві – плюс 3, плюс 5. Вітер північний від 2 до 4 метрів за секунду. Наприкінці осені звернуть увагу на народні прикмети. Зокрема, ось кілька них. Осінь бідна на гриби, то зима буде багата на сніг і морози. Якщо у листопаді залишаються листки на деревах, зима буде довгою. А якщо в останній місяць осені побачите багато комах, зима буде теплою. На сході в перший день тижня хмарно. Нічна температура повітря від мінус 5 до мінус 3. Вдень у Харкові, Кривому Розі, Краматорську, Запоріжжі та Дніпрі повітря нагріється до плюс 1, плюс 4. Вітер північний дутиме зі швидкістю від 3 до 5 метрів за секунду. Погода 26 листопада. Вівторок. На заході України у вівторок хмари частково закриватимуть сонце. У нічний час від мінус 4 до плюс 2. Денна температура повітря у Львові, Ужгороді, Тернополі, Хмельницькому, Луцьку, Рівному, Івано-Франківську та Чернівцях коливатиметься від плюс 1 до плюс 7. Вітер південний, південно-східний від 1 до 5 метрів за секунду. У центрі похмура погода з невеликими сонячними відрізками. У нічні години від мінус 6 до мінус 2. Денна температура повітря у Полтаві, Білій Церкві, Вінниці, Кропивницькому та Черкаси від мінус 1 до плюс 2. Вітер змінних напрямків не перевищуватиме 3 метрів за секунду. Прогноз для Києва. У вівторок хмарно. Вдень повітря нагріється до плюс 1 градус, вночі мороз до мінус 4 градуси. Вітер південний дутиме зі швидкістю до 1 метра за секунду. На півночі вівторок принесе сонячну та суху погоду. З настанням ночі від мінус 5 до мінус 3. Денна температура повітря в Сумах, Конотопі, Житомирі, Охтирці та Чернігові не перевищуватиме 2 градусів тепла. Вітер змінних напрямків до 4 метрів за секунду. У південному регіоні у вівторок сонце час від часу буде ховатися за хмарами. У темну пору доби від мінус 5 до мінус 1. Вдень в Одесі, Чорноморську, Южноукраїнську, Ізмаїлі, Херсоні та Миколаєві від плюс 2 до плюс 5. Вітер здебільшого північно-східний, його швидкість від 1 до 3 метрів за секунду. На сході України хмарність тимчасово перекриватиме сонячне світло. Нічна температура повітря опуститься до мінус 3. Протягом дня у Харкові, Краматорську, Запоріжжі, Кривому Розі та Дніпрі незначне підвищення до плюс 1, плюс 2. Швидкість північно-східного вітру від 2 до 4 метрів за секунду.
Погода 27 листопада, середа. На заході у середу похмуро та день обіцяє бути теплим та бездощовим. З настанням ночі від мінус 2 до плюс 1. Вдень у Львові, Хмельницькому, Чернівцях, Ужгороді, Рівному, Луцьку, Івано-Франківську та Тернополі потепліє до плюс 3, плюс 8. Швидкість північно-західного вітру не перевищуватиме 4 метрів за секунду. У центрі на екваторі тижня небо затягнуть хмари, подекуди можливі невеликі сонячні прояснення, вночі від мінус 2 до 0. Денна температура у Вінниці, Полтаві, Білій Церкві, Кропивницькому та Черкаси зафіксується біля 0 плюс 2. Вітер спокійний до 3 метрів за секунду. Погода у Києві. У середу в столиці суцільна хмарність та холод. Денна температура не перевищуватиме плюс 1, в нічний період до мінус 1. Вітер південно-західний, його швидкість до 1 метра за секунду. На півночі атмосферні фронти підготували похмуру погоду з невеликими сонячними проміжками у Конотопі та Охтирці. В нічний період від мінус 3 до 0. Денна температура повітря у Сумах, Прилуках, Житомирі та Чернігові від 0 до плюс 3. Вітер змінних напрямків, його швидкість не перевищуватиме 3 метрів за секунду. У південних областях в середу домінуватиме хмарна погода. Нічна температура коливатиметься від мінус 3 до плюс 1. Протягом доби в Одесі, Ізмаїлі, Херсоні та Миколаєві невелике потепління до плюс 2, плюс 5. Швидкість вітру не перевищуватиме 2 метрів за секунду. У східному регіоні доволі похмуро. В темну пору доби від мінус 4 до мінус 1. Вдень у Харкові, Кривому Розі, Запоріжжі, Краматорську та Дніпрі повітря нагріється до 2 градусів тепла. Вітер змінних напрямків дутиме зі швидкістю від 1 до 2 метрів за секунду. Погода 28 листопада, четвер. На заході в четвер прийдуть дощі, тож не забудьте взяти парасольку. В нічний час доби від мінус 1 до плюс 3. Денна температура у Львові, Ужгороді, Рівному, Хмельницькому, Чернівцях, Івано-Франківську та Тернополі становитиме плюс 2, плюс 6. Швидкість південно-східного, південного вітру від 1 до 5 метрів за секунду. У центральних областях у четвер похмуро та прохолодно. Вночі температура коливатиметься від мінус 2 до 0. Протягом дня у Білій Церкві, Кременчуці, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкаси до 3 градусів тепла. Вітер здебільшого південно-східний, його швидкість не перевищуватиме 3 метрів за секунду.
Погода у Києві. У четвер в столиці сонце буде заховане за хмарами протягом дня. Температура повітря вдень до плюс 3, з настанням ночі до мінус 2. Швидкість південно-східного вітру до 1 метра за секунду. У північному регіоні хмарно й жодного натяку на сонце. У темну пору доби від мінус 2 до 0. Вдень у Сумах, Прилуках, Охтирці, Житомирі та Чернігові повітря нагріється до плюс 2, плюс 3. Вітер змінних напрямків, його швидкість не перевищуватиме 3 метрів за секунду. У південних областях у четвер хмарна та суха погода. Вночі від 0 до плюс 3. Вдень в Одесі, Ізмаїлі, Херсоні, Чорноморську та Миколаєві показники температури становитимуть плюс 5, плюс 7. Швидкість вітру до 2 метрів за секунду. У східному регіоні очікується мінлива хмарність з сонячними проміжками. У ніч на четвер від мінус 6 до мінус 1. У Харкові, Дніпрі, Кривому Розі, Запоріжжі та Краматорську денна температура не перевищуватиме плюс 3. Вітер південно-західний, західний майже невідчутний до 2 метрів за секунду. Погода 29 листопада. П'ятниця. У західних областях в п'ятницю повсюди йтимуть дощі. У Хмельницьку з мокрим снігом. З настанням ночі від мінус 1 до плюс 2. Протягом доби у Львові, Чернівцях, Ужгороді, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську температура повітря коливатиметься від плюс 2 до плюс 7. Вітер північно-східний, його швидкість від 1 до 3 метрів за секунду. У центральній частині України пройде дощ з мокрим снігом. З настанням ночі від мінус 2 до плюс 1. Денна температура повітря у Білій Церкві, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкаси становитиме плюс 2, плюс 5. Вітер південно-східний. Східний, його швидкість від 1 до 3 метрів за секунду. Прогноз для Києва. В п'ятницю в столиці дощ з мокрим снігом. Денна температура повітря не перевищуватиме 2 градусів тепла, в нічні години похолодає до мінус 2 градуси. Вітер південно-східний, його швидкість до 1 метра за секунду. Осінь вже добігає кінця, натомість зимова погода дає про себе знати. Останні кілька днів у містах України спостерігається мокрий сніг та ожеледиця. Тож перед кожним виходом на вулицю не забувайте про власну безпеку. Аби вберегтися від травм на слизькій поверхні, взувайте неслизьке взуття. Ходіть по місцях, які очистили від шару снігу та льоду. Не поспішайте.
На півночі України домінуватиме похмура погода. У Бердичеві та Житомирі дощ з мокрим снігом. Не забувайте перевіряти оновлений прогноз погоди від Погодніка. Нічна температура від мінус 3 до 0. Протягом доби у Сумах, Охтирці, Житомирі та Чернігові плюс 1, плюс 3. Швидкість південно-східного, східного вітру до 3 метрів за секунду. У південному регіоні цієї п'ятниці задощить, вдень приємне потепління. У Одесі, Чорноморську, Ізмаїлі, Миколаєві та Херсоні плюс 7, плюс 11. Вночі від 0 до плюс 4. Вітер південний, південно-східний коливатиметься від 2 до 5 метрів за секунду. На сході України хмари повністю закриватимуть сонце, його невеликі проблиски будуть лише в Запоріжжі. У нічні години до мінус 2. Вдень у Харкові, Краматорську, Запоріжжі, Кривому Розі та Дніпрі повітря нагріється до плюс 3, плюс 5. Швидкість вітру не перевищуватиме 3 метрів за секунду. Погода 30 листопада, субота. В частині міст дощитиме. Повсюди буде хмарно. В нічні години від мінус 2 до плюс 2. Вдень у Львові, Рівному, Чернівцях, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську плюс 2, плюс 5. Найтепліше в Ужгороді, там до плюс 7. Вітер східний, північно-східний, його швидкість до 3 метрів за секунду. У центрі України в перший вихідний день погода принесе хмарність та відсутність сонця. Нічна температура повітря від мінус 2 до 0. Вдень у Полтаві, Вінниці, Кропивницькому, Білій Церкві та Черкаси плюс 3, плюс 5. Вітер східний, північно-східний, його швидкість від 1 до 4 метрів за секунду. Погода у Києві. В суботу сонце буде заховане за хмарами. Вночі до мінус 2. Денна температура повітря до 3 тепла. Вітер східний до 1 метра за секунду. У північному регіоні в суботу хмарно й жодного натяку на сонце. У нічний період до мінус 3. Денна температура повітря у Сумах, Прилуках, Охтирці, Житомирі та Чернігові коливатиметься від плюс 1 до плюс 3. Швидкість вітру до 3 метрів за секунду. На півдні України погода буде похмурою, певно сумуватиме, що від завтра почнеться зима. У Ізмаїлі пройде дощ. Температура повітря вночі опуститься до мінус 2, плюс 2. Протягом доби в Одесі, Чорноморську, Херсоні та Миколаєві потепліє до плюс 6, плюс 7. Вітер східний прискориться до 5-6 метрів за секунду. У східному регіоні у суботу небо буде повністю вкрите хмарами, без жодного натяку на сонце. Вночі від мінус 3 до плюс 1.
Денна температура у Дніпрі, Кривому Розі, Запоріжжі, Краматорську та Харкові становитиме плюс 3, плюс 5. Вітер північний північно-східний не перевищуватиме 4 метрів за секунду. На цьому осінь завершується, завтра почнеться зима. Погода 1 грудня. Неділя. З першим днем зими. У західному регіоні в неділю хмарність продовжиться. В темну пору доби температура коливатиметься від мінус 3 до плюс 3. Вдень у Львові, Чернівцях, Ужгороді, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську повітря нагріється до плюс 1, плюс 8. Вітер південно-східний не перевищуватиме 3 метрів за секунду. До речі, цікавий факт про Тернопіль. Він протягом багатьох років утримує свої позиції та входить у топ-10 найчистіших міст України. Пов'язують це із тим, що у місті практично немає великих промислових підприємств. Крім цього, Тернопіль – одне з найзеленіших міст України. Тут на площі майже у 60 квадратних кілометрів розташовані 4 парки культури та відпочинку, а також ландшафтний та меморіальний парки. У центрі України в перший день зими похмуро та сухо. Нічна температура повітря від мінус 3 до плюс 1. Протягом дня у Полтаві, Вінниці, Білій Церкві, Кременчуку, Кропивницькому та Черкаси до плюс 2, плюс 5. Вітер змінних напрямків, його швидкість до 3 метрів за секунду. Прогноз для Києва. Цей тиждень завершиться хмарною погодою. У ніч на неділю невеликий мороз до мінус 1 градуса, вдень потепліє до 5 градусів тепла. Швидкість південного вітру менше 1 метра за секунду. На півночі в неділю продовжиться затяжна хмарність. В нічні години від мінус 4 до 0. Вдень у Сумах, Охтирці, Прилуках, Житомирі та Чернігові повітря нагріється до плюс 1, плюс 3. Вітер змінних напрямків, його швидкість не більше 2 метрів за секунду. У південній частині України небо вкриватиме хмарний покрив. У ніч на неділю від мінус 4 до плюс 1. Денна температура повітря в Одесі, Херсоні, Вознесенську, Южноукраїнську та Миколаєві становитиме плюс 3, плюс 6. Швидкість східного вітру від 3 до 6 метрів за секунду. На сході в неділю жителів регіону чекає хмарна погода. Вночі температура повітря від мінус 4 до мінус 1. Протягом доби у Дніпрі, Кривому Розі, Запоріжжі, Краматорську та Харкові повітря нагріється до скромних плюс 2, плюс 5. Слідкуємо за прогнозами та підписуємось на Погоднік.